Жила була маленька зірочка на ім'я Лумі. Вона була дуже яскравою, але мала одну велику мрію. Вона хотіла побачити весь світ. Лумі жила на небі серед тисячі інших зірок, але вона завжди захоплювалася землею. Вночі, коли люди дивилися вгору, вона мріяла про пригоди і цікаві місця. Одного разу, коли всі зірки спали, Лумі вирішила здійснити свою мрію. Вона скотилася з неба і впала на м'яку траву у лісі. Лумі була захоплена тим, що побачила. Високі дерева, квітучі поля і навіть маленькі лісові звірята, які так само, як і вона, пробуджувалися, щоб подивитися на зірки. Лумі пізнала багато чудових місць. Вона побачила величезну річку, що блищала під місячним світлом, і маленький лісовий струмок, що тихо плив у темряві. Вона дружила з мудрими совами, які розповідали їй історії про стародавні часи. Лумі навчилася слухати шелест листя, спів птахів і навіть сміх лісових мешканців. Але одного разу, коли ранок наближався, Лумі зрозуміла, що пора повертатися додому. Вона дуже сумувала, що залишає нових друзів, але знала, що небо чекає на неї. І ось перед світанком Лумі піднялася знову в небо. Але тепер вона була не просто зіркою, а частиною великої і чудової історії, яку розповідала земля. Кожної ночі, коли люди дивляться на небо, Лумі сяє яскравіше за інших, і вона знає, тепер її мрія здійснилася. Вона побачила землю і знайшла багато друзів, а її серце наповнено теплом і радістю від усіх тих чудових місць і зустрічей. І маленька зірочка Лумі зрозуміла, справжня магія – це не тільки в подорожах, але й у можливості ділитися своєю радістю з усіма, хто дивиться на тебе знизу. На добраніч.